Мої любі сонечки, звичайно, кожен з нас хоче всім серцем, щоб на землі було більше світла, любові та радості, вищої енергії. І ми дуже часто бачимо, що стоять статуетки богів, богинь, ангелів, і вони не активовані. Що це значить? Що ніхто їх не передав до Творця, ніхто не активував їх, ніхто не дає їм підношення, не підтримує їх енергетично. І це не дуже добре. Але ми, як з вами провідники, те, що я роблю завжди, мені прийшло так само з вами поділитись, тому що буквально от сьогодні я активувала Лакшмі там, де я була, в тому готелі, там просто була дуже красива, багата статуетка Лакшмі, але вона була сумна і зовсім темна, неактивна. Ну, просто куплена для інтер'єру, так як кристали часто купляють. Що робити? Що я зробила? Спочатку обов'язково треба омити водичкою чистою цю статуетку, омити. Тут в мене сарасваті, або повитирати вологими салфетками, тобто водичкою. Потім взяти, налаштуватись на своє серце і активувати. Яким чином? Проявити намір. Отець Небесний, я віддаю, віддаю тобі цю статуетку. І ви робите вдих, уявляєте і бачите, як ви цю статуеточку складете прямо в портал, в таке світло величезне Творця, потримали там і видих, і при видиху прямо створюємо такий потік світла, щоб ця статуеточка вже була в цьому потоці світла. Додатково, якщо ця статуетка, ви знаєте, що це за Бог, можливо, Будда, дуже часто Будди є статуетки, ми теж з моїми учнями багато активували таких Будд, ну, яких просто поставили там для краси. Ми дуже по світу багато активували Будд таких, і це просто неймовірно. І так само вдихнули і з'єдналися вже додатково ще звернулись до Будди. Спочатку до Творця, а потім величний Будда, великий Будда, і звертаюсь до тебе, віддав цю статуеточку, активуй її. Все, активували, і ви побачите потік, так як вас вчила. І після цього даєте підношення, можливо, якісь солодощі, фрукти, квіти, тобто активуєте. Не обов'язково потім ходити постійно за тою статуеткою, доглядати. Ну, якщо вона десь біля вас недалеко, то ходіть. Але навіть одного разу дуже достатньо для того, щоб активувати, щоб пішло світло на землю. Тобто ви активовуєте світловий портал. Ви, як провідник уже світла, на землю проводите вищу енергію. Наприклад, сьогодні Лакшмі, то, що я активувала, там зразу посипалася енергія, монетки золоті, тобто процвітання посипалось на нашу землю. Розумієте, мої любі сонечки, як це важливо активовувати через наші серця, активовувати ті фізичні статуетки, які є.